У Вінниці стартує сезон осінніх ярмарків. Сільгосппродукцію безпосередньо від виробника вже 4 вересня можна буде придбати на проспекті Юності. Працюватимуть червоні базари щосуботи до 6 листопада. Перерва буде лише 11 вересня, коли у Вінниці святкуватимуть День міста. Як показав час, такі ярмарки користуються популярністю у вінничан, адже городина, м'ясомолочна та інша продукція тут і якісніша, і дешевша. Торгувати на ринках зможуть лише ті, хто отримали відповідний дозвіл в управління розвитку споживчого ринку та послуг міської ради. Перекупщикам торгувати на цих ярмарках заборонено.
Для того, щоб взяти участь у ярмарку, необхідно взяти документ, який буде, це буде пропуск безпосередньо для участі в сільгоспярмарку. Ми категорично проти того, щоб в цьому ярмарку брали участь люди, які перекуповують продукцію, в тому числі і виробників, чи на базарах, чи на ринках нашого міста. Тому максимальну кількість перекупщиків ми сьогодні будемо відсікати шляхом видачі документів, безпосередньо перепусток для участі у ярмарку.